Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика CITY Legends, де ми говоримо про найвідоміші, найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми говоримо про міф, що менеджери знають, куди вести команду. Дійсно важливо знати справді талановитих співробітників, які будуть не лише мотивовані та здатні фонтанувати корисними ідеями, а й розділяти професійне бачення менеджера. А потім не розгубити цього всього потенціалу та допомогти всім рухатися до єдиної мети. Ефективність команди – це її здатність досягати чотирьох цілей. Впровадження інновацій. Команди ефективні, якщо вони можуть відреагувати на нові вимоги. Підвищення продуктивності. Продуктивність – це досягнення корпоративних цілей за мінімального використання ресурсів. Забезпечення високої якості послуг, відсутність дефектів, відповідність продуктів очікуванням клієнтів. І задовольнення потреб співробітників, здатність команди домагатися лояльності її учасників, надихати їх та виконувати основні її запити. Високопродуктивні команди знають, куди вони йдуть, навіщо вони роблять свою роботу. Кожна високоефективна команда має загальне таке надзавдання або місію, яка надихає її учасників. Цю місію формує команді менеджер, роз'яснює її, деталізує. Це поняття значно ширше, ніж просто цілі, воно висловлює такий сенс існування цієї команди, її соціальне призначення.
Висловлюючи глибинні цінності членів команди, місія задає імпульс до роботи, її напрям і навіть забезпечує узгодженість дій. Вона завжди унікальна, неординарна, в ній укладена неповторність команди. І абсолютно точно не пов'язана з отриманням прибутку, вона повинна бути красива і альтруїстична. Кожен член команди розуміє є місію та сенс вашого бізнесу. Якщо ви вирішили, що світ повинен позбавитися від хвороби Паркінсона, це має стати метою кожного фахівця. Її недостатньо тільки розмістити на сайті компанії або опублікувати в буклеті. Необхідно озвучувати її на всіх заходах, нарадах, настільки, щоб вона міцно завоювала уми всіх членів колективу. Високофункціональні люди часто люблять працювати сам на самоті, самостійно. З одного боку, це непогано, коли у фахівців немає необхідності постійно ставити питання, щоб виконувати свою роботу. Але це негативно позначається на співпраці і атмосфері в команді. Тому питання, що часто виникають, це не біда, це благо. Для, до речі, менеджери завжди з насторогою ставляться до цього. Постарайтеся вирішувати всі проблеми разом. Так ви створюєте наступність знань та виробляєте такий єдиний підхід до вирішення питань, поєднуючи команду. Крім того, це дозволяє розробити чіткі алгоритми процесів, які можна вивести за окремі шаблони. Вони значно спростять вашу подальшу роботу. Що повинен зробити менеджер для якісної роботи команди? Перше. Налагодження комунікацій. Її чистота, структурованість і відкритість залежать від конкретних завдань та конкретної команди. Якщо необхідно переглянути будь-які важливі процедури та прийняти рішення, потрібно це перевести в рутинну роботу з коротшими термінами. Якщо, наприклад, провести мозковий штурм, то цілком достатньо провести міт та онлайн-нараду. Друге. Координація. Кожен учасник групи повинен розуміти, який внесок він і кожен із колег вносять в загальний результат, який існує взаємозв'язок між вкладом кожного. Третє. Співвідношення вкладів. Найбільшого ефекту від роботи команди досягається, коли кожен працівник намагається найбільшої ефективності використовувати власні знання та досвід. І останнє, четверте – підтримка. Кожен учасник команди має спочатку налаштуватися не так, як на конкуренцію, а більше на співробітництво. Досягнення спільної мети залежить від цього, наскільки добре кожен член групи виконує свою частину роботи. Учасники повинні виявляти один до одного повагу, допомагати і стимулювати колег. Зусилля для досягнення командного результату члени групи повинні надавати командним завданням перевагу проти власних.
Ще одне важливе – це згуртованість команди. Наскільки добре члени групи розуміються одне з одним, наскільки сильний цей командний дух. Ви скажете, Боже, скільки всього треба робити, і будете праві. А ще колись треба працювати. Бо більшість менеджерів не приділяє цьому достатньо уваги, думаючи, що все само якось станеться. Тому ми і говорили, що для високоефективної команди потрібен не простий менеджер, а дійсно кваліфікований. Незважаючи на те, що у справжній команді професіоналів всі мають свої унікальні навички та вміння, лише розуміння, як об'єднати їх у єдиний працюючий механізм, здатно привести їх до успіху. При цьому нормально, коли завдання в колективі перерозподіляються відповідно до індивідуального навантаження чи досвіду. Наприклад, якщо один фахівець виконує певну функцію за одну годину, а інший за двадцять хвилин, звісно, то варто передати тому, хто виконує швидше, якщо його графік, звісно, дозволяє. А першому доручити інше завдання, яке він може вирішувати найефективніше. Якщо ви не будете так робити, то команда може потрапити в синдром навченої безпорадності. Про це я окремо говорила в менеджер, в відео «Менеджери контролюють ситуацію». Для забезпечення згуртованості, безконфліктності та ефективності командної роботи необхідно керуватися такими принципами. Люди, які виконують роботу, є експертами, коли йдеться про вирішення проблем в тих галузях, якими вони займаються. Сукупний досвід та таланти людей, які працюють в командах, більше, ніж у будь-кого з них, хто працює поодинці. Більшість людей сильніше зацікавлені у проєкті, якщо вони можуть певною мірою впливати на рішення, що на них впливають. Кожна людина має творчий потенціал, який можна систематично використовувати, залучаючи її до участі або у роботі проблемної групи, або фокус-групи. Ви скажете, ага, якщо б ми всі мали такі команди, то менеджери, мабуть, зовсім не були б потрібні. Але хтось зробив же таких людей цими, хто вони є. Безперечно, вони і саме поклали багато зусиль, щоб стати експертами, але і команда роботи, і їх попередні менеджери зробили свою справу. Не треба думати, хто хтось на попередніх етапах зробить за нас нашу роботу. Забезпечити ефективну роботу команди – це мистецтво, і опанувати його реально. Головне – не здавайтеся, пробуйте, не припиняйте роботу. Недарма геніальний бізнесмен Генрі Форд свого часу сказав: збиратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. В подальших наших відео я буду торкатися саме тих інструментів та підходів, як сформувати такі високопродуктивні команди. Не пропустіть!
Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео та по ку ар-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку, запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви хочете обговорити зі мною якісь інші теми або хочете зі мною подискутувати. До зустрічі!